Син запитує батька: "Тату, яка різниця між гвинтівкою та автоматом?" Істотна, синку. Згадай, як розмовляю я і як твоя мати. Сидять дві старі бабці біля під'їзду. Нюра, ти чула новину? Вчора Киселиху відвезли до лікарні з важким отруєнням. Вона що, язика прикусила? Помирає старий бандерівець і кличе до себе священника, щоб висповідатися. Хотів би, святий отче, висповідатися перед тим, як вмру. То кажіть, чим прогнівили Господа Бога нашого? Та вбив 26 москалів, 24 комуністи, підірвав. Зачекайте, ви спочатку висповідайтеся, а про добрі справи пізніше побалакаємо. Вночі до зубного лікаря заліз злодій і, не знайшовши нічого, зажадав грошей. На жаль, позіхнув лікар, грошей у мене немає, але якщо ви не хочете піти з порожніми руками, я можу вам безкоштовно вирвати зуб. Парубок каже дівчині: Оленка, а чому у тебе ноги такі криві? А це, Василь, щоб ти вуха не натер.